Мабуть, стало звичним для малечі, і не помічають малюки, що у вихователя під вечір очі трохи втомлені й сумні. Скільки треба ласки і турботи, всім малятам душу віддавать. Знаємо, що непроста робота, в дитсадку матусю замінять. Виховання підростаючого покоління досить клопітка і виснажлива праця і потребує знань, мудрості, терпіння і часу. Адже земля без праці щедро не зародить, порожні зерна в колос не підуть, і сонце там лиш гордо сходить, де мудрі наставники дітей ведуть. Добра зернятка дуже вже дрібненькі і сходять довго, треба їх глядіть, та вже коли зійдуть в малих серденьках, не страшно тих дітей і в світ пустить. Важка наша робота – орати, сіяти, полоти бур'яни, та дуже вже побачити охота, яка ж людина вийде у світи.
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає?
В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде бачиш, пташина маленька. Скаче швидко отак біля хати. Ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка, нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
А я не знаю нічого ніжного, окрім берези. Зате ж її сестрицею взиваю. Але вона занадто вже смутна, така бліда, похила та журлива. Я часто плачу, дивлячись на неї. От вільхи не люблю, вона шорстка.
Осика все мене чогось лякає, вона й сама боїться, все тремтить. Дуби поважні надто. Дика рожа задирлива, так само глід і терен, а ясен, клен і явір гордовиті. Калина так хизується красою, що байдуже їй до всього на світі.
Ми відзначаємо 200-ліття від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. З його творчістю ми знайомимо дітей з раннього-раннього дитинства. І сьогодні вихованці старшої групи розкажуть вам ті вірші, які найбільше їм до вподоби.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька. Явір молодіє, а кругом їх вербу лози, лози зеленіють. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не до полю, до самого дону. Стан високий, лист широкий, мало не зеленіє, кому поле, як те море, широке синіє.
Стоїть в селі Суботові на горі високій церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Байстрюки і Катерини сараною сіли. От таке то, Зиновію, Олексію, друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таке й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Вірші про Результат праці вихователя видно по сплину багатьох років. Ми працівники першої ланки освіти і закладаємо підмурівок майбутньої особистості, сіючи в маленьких душах зерна добра, любові, гідності і патріотизму. Прикладом цього є Майдан, на який вийшли студенти першими, а це вже наші вихованці, щоб захистити права свої, а також наші права, права гідності і права людяності.
Мамо, не плач, я повернусь весною, в шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Я зараз прошу вас всіх підтримати нашу Україну, нашу армію, наше військо і нас молитвою, тому що Бог є високо. І Він все бачить. І ми переможемо, тому що ми праві. Ми захищаємо себе, своїх дітей і свою землю.